У цьому відео вашій увазі результати 25-го туру в АПЛ сезону 23-24. Брентфорд приймав Ліверпуль. Нуньєс – автор єдиного голу в першому таймі, а в другому таймі на голи Алістера, Салаха та Гакпо відповідає одним голом Тоней. Перемога мерсисайдців 1-4. Арсенал поїхав в гості до Бернлі. Одегор, дубль Сака, Троссар та Хаверц – автори голів у матчі. Знову розгромна перемога канонірів 0-5 без Зінченка. Каноніри перед Лігою чемпіонів набрали відмінну форму – 5 перемог підряд. Тоттенхем вдома приймав Вулверхемптон. Гомеш в роздягальню забиває гол у ворота Тоттенхема, а Кулусевський відразу після відновлення гри зрівнює рахунок, але Гомеш оформлює дубль, а команди до завершення не відзначалися, хоча шпори мали повне домінування. Ньюкасл грав з Борнмутом. Перший тайм не запам'ятався моментами, а ось в другому вже було цікавіше, що Соланке забиває за Борнмут. Згодом Гордон з пенальті зрівнює рахунок. Семеньо ще всередині тайму виводить Борнмут вперед, а Річ зрівнює рахунок, і Ньюкасл рятується від поразки 2-2. Сороки не програють вже 5 матчів. Фулхем приймав Астон Віллу. Воткінс оформив дубль у матчі, а Муніс тільки після 0-2 забиває свій гол. На більше не вистачило команди з Лондона. Перемога Астон Вілли 1-2. Ноттінгем Форест приймав Вестхем. Результативні дії були в компенсований час до першого та другого тайму. Авонія відкрив рахунок, а Хадсон Одой подвоїв перевагу. Потрібно згадати, що 71-ї хвилині Філіпс отримав червону картку і Вестхем догравав матч в 10. 2-1 на користь Лісу. Центральний матч за вивіскою Манчестер Сіті проти Челсі. Стерлінг відкрив рахунок в роздягальню на користь пенсіонерів, а Родрі відновив рахунок тільки на останніх хвилинах, нічия 1-1. Хоча містяни мали на порядок більше моментів, Манчестер Сіті перервав 11-матчеву переможну серію, але вже 15 матчів підряд команда не програє. Брайтон їздив в гості до аутсайдера АПЛ Шеффілд Юнайтед. Вже з 13-ї хвилини господарі грали в меншості, а Буонанотте та Велбек в першому таймі скористалися перевагою, а Дінга в другому таймі дублем відзначився, також автор автоголу в пасиві Робінсона. 0-5 перемога Брайтона. Лутон вдома приймав червоних дияволів з Манчестера. Гойлунд був не надто гостинний, вже на 7-й хвилині оформлює дубль у ворота капелюшників, а Моріс відповідає на 14-й хвилині одним голом. До завершення матчу більше результативних дій не було. 1-2 перемога Манчестера. Дияволи оформлюють 5 перемог підряд. Евертон з Крістал Пелес закривали тур у понеділок. В першому таймі команди яскравих моментів не мали. В другому таймі була розв'язка. Аю відкрив рахунок, а Онана всередині тайму зрівнює його. Евертон тільки тис до завершення матчу, але не зміг забити переможний гол. Нічия 1-1. По статистиці маємо таке. Голланд залишається кращим асистентом з 16 голами, а Воткінс і Тріп'єр кращі асистенти з 10. Таблицю команди так змінилися. Арсенал піднімається на друге місце, Сіті по втраченим очкам опускається на друге. Астон Вілла повертає собі четверте місце, Брайтон повертається на сьоме місце. Друга десятка має таку одну зміну. Лутон опустився в зону виліту. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!